Дві санітарки розмовляють у пологовому будинку. А хто тут так голосно плаче? Чи не та трійня, що народилася сьогодні вночі? Та ні, це їх щасливий татусь у коридорі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Ідуть по лісу два мисливця. Раптом один запитує. Ти бачив? Ні. Та ти що? Щойно фазан над нами пролетів. Ідуть далі. Тут перший знову запитує. Ти бачив? Ні. Та ти що, зовсім сліпий? Заєць тільки но пробіг. Через деякий час перший знову запитує. Ти бачив? Другий вже, відчуваючи себе невміло, вирішив відповісти ствердно. Так, бачив. Так що ж ти тоді в нього вступив? Василю, я чув, що ви були вчора в театрі. Ну, та був. І що вам там сподобалось? Ой, найбільше мені сподобалось, коли в кінці роздавали пальта. Я взяв собі три. Мама на роботу збирається. Доньці п'ять рочків. Доню, я на роботу. Ти зачини двері і нікому не відкривай. Добре, мамусю. Мама вийшла, думає, треба перевірити. Стукає у двері. Хто там? Мама грубим голосом. Це ми, газовики. Прийшли перевірити газове обладнання. Мовчання. Потім басом із-за дверей. Ідіть ви лісом, ми вугіллям топимо.